Всім вітання! Мене звати Ромаш Андрій. Я був головою учнівського самоврядування школи та району в період 2014-2017 років. Багатьом здається, що учнівське самоврядування не є чимось важливим, але насправді дійсно оцінити його внесок і вплив можна уже в дорослому віці. Завдяки самоврядуванню я ще з доволі юних років зміг навчитися кооперувати з великою кількістю різних людей, різних поглядів, різних вікових категорій та навчився шукати компроміси. Ментори постійно допомагали, давали поради, як комунікувати, як просувати свої ідеї, як показати себе з найкращого боку та як виростити в собі лідерські якості. Самоврядування дало мені поштовх та віру в себе, що завдяки праці все можливо. Під час головування в учнівській раді ми мали змогу імплементувати багато різних ініціатив різних масштабів на рівні школи, району, областей та на всеукраїнському рівні, де ми навіть мали змогу обговорити наші ідеї з президентом України. Але найбільше, за що я дійсно вдячний самоврядуванню, це ком'юніті. Велика частина людей, з якими я познайомився, це неймовірно круті люди, з якими я досі тримаю зв'язок. Вони роблять круті всеукраїнські та міжнародні проекти. Більшість учасників самоврядування стали проактивними громадянами в нашому суспільстві, які є двигуном змін. Роль самоврядування дуже легко недооцінити, але доволі тяжко не помітити.